Привіт, глітчери! Поговоримо сьогодні про ігрові новинки, які чекають на нас у вересні. Цей місяць доволі багатий на релізи і порадує нас виходом як великих AAA ігор, так і проєктами поменше. Тож, якщо тобі цікаво дізнатися, у що можна пограти найближчим часом, став під цим відео великий палець вгору і обов'язково підпишись на канал, якщо тут вперше. Також за можливості можна підтримати наш канал одноразовим донатом або підпискою на BuyMeACoffee. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Погнали! 1 вересня на платформах PS4 та 5, а також Xbox One та Xbox Series вийде екшн-гра Bomb Rush Cyberfunk від незалежної студії Team Reptile. Bomb Rush Cyberfunk – це ідейна спадкоємиця Jet Set Radio, гра, в якій гравець вирушає у світ недалекого майбутнього у ролі автора графіті. Мета гравця, переміщуючись п'ятьма районами Нового Амстердама, замалювати все величезною кількістю унікальних графіті, захопивши тим самим місто у протистоянні з іншими креативними командами-суперниками. А для того, щоб робити це швидко і зі стилем, гра пропонує переміщення на скейтах, роликах чи BMX, заробляючи додаткові бали при виконанні різноманітних трюків і довгих комбо. Але будь обережним, глічере, разом з рівнем вандалізму зростає і поліцейська присутність. Гра вже встигла вийти на ПК і свічі і отримала у Steam 98% схвальних відгуків. 5 вересня на ПК та Switch Action RPG Rune Factory 3 пропонує оселитися в мирному та безтурботному фантазійному містечку в ролі молодого шукача пригод із жахливою таємницею. Ви гратимете за юнака з амнезією, який володіє таємничою здібністю перетворюватися на вівсоподібного монстра і шукає спосіб співіснування людей і монстрів. Для протистояння могутнім монстрам опануйте навички володіння мечем, списом, молотом та магією. Наймайте як жителів міста, так і монстрів, щоб досліджувати підступні підземелля. А щоб розслабитися після довгого дня пригод, гра пропонує зайнятися землеробством, риболовлею тощо. Також можна заромансити з однією з 11 місцевих холостячок, про яких можна дізнатися більше, виконуючи різноманітні квести. Закохуйтесь і робіть пропозицію. І перш ніж ви встигнете це усвідомити, у вас з'явиться чудова сім'я, яка приєднається до ваших пригод. Baldur's Gate 3. Гра, яка встигла полюбитися багатьом ПК-геймерам, 6 вересня порадує своєю присутністю в сторі володарів PlayStation 5. В цій пригоді ви зберете власний загін і повернетесь до світу забутих королівств в оповіді про дружбу і зраду, самопожертву і виживання.
Паразит мізкожерів забрався у вашу голову і наділив таємничими здібностями. Опирайтесь і здолайте темряву темрявою, або ж прийміть своє спотворення, щоб стати нездоланним злом. Оберіть свого персонажа серед 12 класів і 11 рас з основної книги правил D&D і створіть власного героя. Грайте заготовленим персонажем з унікальним проходженням, або ж борітеся зі своєю жорстокою природою, як темна жага. Цьому персонажу можна вибрати зовнішність і клас, однак він має власні механіки та історію. Хоч би ким ви не вирішили стати, по всіх забутих королівствах і за їхніми межами на вас чекають пригоди, здобич, битви й кохання. Великим плюсом є можливість гри в коопі з друзями, де можна зібрати гурт до 4 осіб і вирушити на пошуки пригод у мережі. Про цю гру можна розповідати довго, проте краще все побачити на власні очі. Гра точно не залишить байдужими шанувальників рольових ігор і покрокової тактики і займе недовгі години. До того ж, є дуже схвальні відгуки від ПК-гравців. У Steam Baldur's Gate 3 має 95% схвальних відгуків з понад 200 тисяч рецензій, а також має повну текстову українську локалізацію. Starfield – це перший новий всесвіт від Bethesda за 25 років, відзначених нагородою авторів The Elder Scrolls 5 Skyrim і Fallout 4. Створіть персонажа в цій рольовій грі нового покоління, яка розгортається серед зірок, і вільно досліджуйте всесвіт, вирушивши в епічну подорож, щоб розкрити найбільшу таємницю людства. У 2330 році людство вийшло за межі сонячної системи, заселило нові планети та стало космічним народом. Гравець приєднується до Сузір'я, останньої групи дослідників космосу, які шукають рідкісні артефакти по всій галактиці, і буде мандрувати безкраїм космосом у найбільшій і найамбітнішій грі від Bethesda. У Starfield найважливіша історія – це та, яку гравець розповідає разом зі своїм персонажем. Тож розпочніть подорож, налаштувавши зовнішність свого героя і визначившись із передісторією та рисами характеру, станьте досвідченим дослідником або чарівним дипломатом, а може непомітним кіберранером, обирати це тільки вам. Гра занурить нас в подорож серед зірок і надасть можливість дослідити понад 1000 планет. На нас чекатимуть галасливі міста, небезпечні бази та дикі ландшафти. На нашому шляху ми зустрінемо велику кількість персонажів і матимемо можливість долучитись до різних фракцій. Нам обіцяють нову історію та новий досвід. Що стосується космічних кораблів, то можна буде не тільки пілотувати, а й апгрейдити їх ледь не як нам заманеться. Від його зовнішнього вигляду до модифікацій критичних систем, включаючи зброю та щити. Як можна зробити висновки, чим більше корабель, тим більше повинно бути і персоналу на ньому, вибір якого також залишається за гравцем. А у відкритому космосі нам доведеться битися з різними типами ворогів та піратами, виконувати випадкові місії, стикуватися до зоряних станцій і навіть загарбувати ворожі кораблі, які додаються до колекції.
Щодо дослідження планет, то буде можливість вивчення флори, фауни і видобування ресурсів, необхідних для виготовлення всього – від ліків і їжі до спорядження та зброї. Можна будувати аванпости, наймати людей для пасивного видобутку матеріалів і встановлювати вантажні зв'язки, щоб переправляти ресурси. Вийде Starfield вже 6 вересня на ПК та Xbox Series. NBA 2K24 пропонує зібрати свою команду та відчути минуле, сьогодення і майбутнє культури баскетболу. В грі повертається класичний режим колекційних карток з нескінченними годинами персоналізованої гри. Збирайте картки з гравцями минулого і сьогодення, створіть команди з сучасних зіркових баскетболістів і вічних легенд, щоб домінувати в одно- і багатокористувацьких режимах. Поринувши в автентичний геймплей з акцентом на механіку і увагу до деталей, продемонструйте свій багатий арсенал рухів із поліпшеним захистом під кільцем і дріблінг-комбінаціями для кращого результату і ефективності, що залежить від ваших навичок. Реліз NBA 2K24 відбудеться 8 вересня на Switch, ПК, PS4, 5, Xbox One та Series. The Crew Motorfest. Це гоночний симулятор, розроблений Ubisoft для PlayStation 4 та 5, а також ПК, Xbox One та Series. Це буде продовження другої частини The Crew 2018 року та третя гра в серії. Реліз запланований на 14 вересня. Crew Motorfest пройде в зменшеній версії острова Оаху на Гаваях і буде присвячено фестивалю, який слугуватиме основною зоною для доступу до різноманітних подій у грі, яка схожа на події серії ігор Forza Horizon. Ігровий процес схожий на той, що був у попередніх іграх серії, включає функції багатокористувацької онлайн-гри і називають екіпажем. Також, крім автомобілів, буде можливість керувати такими транспортними засобами, як літаки та човни. The Crew Motorfest не про налагодження стосунків з одним конкретним автомобілем, а про збір і розвиток власної колекції транспортних засобів. На момент запуску в грі буде понад 50 брендів виробників і більше 600 транспортних засобів. Незалежно від того, чи шукаєте ви елегантний спортивний автомобіль для домінування на шосе, міцний позашляховик для подолання важкої місцевості, чи шукаєте потужну гоночну машину. До речі, з 14 по 17 вересня буде доступна безкоштовна демо-версія, яка дозволить пограти протягом 5 годин з можливістю переносу прогресу в повну версію гри. А власники Gold та Ultimate Edition зможуть розпочати гру на 3 дні раніше, тобто 11 вересня. 14 вересня на Nintendo Switch вийде ремастер першої та другої Baten Kaitos, карткова RPG нульових, що виходила на GameCube.
Історія розповідає, як давним-давно відбувся великий конфлікт між злим богом і людьми. Після жорстокої битви людям вдалося запечатати злого бога, але позаду залишилась спустошена земля. Таким чином люди вирішили покинути землю і жити в небі. Ті казки передавалися як легенди. У цей час люди мали крила під назвою «Крила серця» і жили мирним життям. Це була епоха тривалого спокою, але все коли-небудь закінчується. Коли молодий чоловік звертається до духа-охоронця, історія розгортається на літаючому континенті в небі, де перетинаються думки та молитви. Тож гравець бере на себе роль духа-охоронця, який веде головного героя Каласа та його групу товаришів у пригоді. У світі Baten Kaitos спорядження, зброя, магія, предмети тощо мають есенцію магни, яку можна запечатати на картах і повернути до початкової форми, коли це необхідно. Ці карти називаються Мангус і є абсолютно унікальними для цих ігор. Кожен гравець має власну колоду карт Мангус, яку він може вибрати для атаки або лікування. Сила атаки визначається атрибутами та комбінацією карт, які випадковим чином роздаються з колоди. Gloomhaven тепер стане доступна на свічі і консолях поточного та минулого покоління. 18 вересня гра 2001 року, яка має дуже схвальні відгуки в Steam, 86% з понад 11 тисяч рецензій, розширює свої горизонти. Це відеогра – адаптація чи не найкращої тактичної настільної РПГ в категорії «Ми всі вийшли з Dungeons and Dragons». Gloomhaven включає декілька режимів, причому туторіал теж як повноцінний режим, який розповідає, чи як атакувати, застосовувати здібності героїв і як за один хід уникнути шкоди і переміститися на потрібну відстань, являє собою доволі непросте і водночас цікаве заняття, що змушує фактично вирішувати тактичні головоломки. На стратегічній карті світу доступні основні два режими Guildmaster та Крамниця. У першому ми беремо на себе роль лідера гільдії найманців, які доручили позбавитися небезпек на дорогах та підземеллях навколо міста Demons Gate, щоб його мешканцям стало спокійніше жити і торгувати. Другий режим – це сюжетна пригода, яка починається із замовлення на затримання злодіїв, які викрали важливі документи. І в тому, і в іншому випадку ми маємо карту світу, за якою пересуваємо загін із набраних найманців різних класів. Це умовні воїни, танки, стрілки, маги, злодії, елементалі, барди і так далі. І чим більше людей або нелюдів, раси тут різні, тим складніші битви і тим більше ворогів у підземеллях. Саме там ми і проведемо основну частину гри. На глобальній карті можуть відкриватися випадкові події та зустрічі, коли ми самі вирішуємо розгрібати завали або шукати обхідний шлях, погодитися знайти кота для хлопця чи ні, і так далі. У результаті ви щось заробите або підчепите прокляття, що знижує наше здоров'я в битвах.
З іншого боку, це також може принести репутацію, яка впливає тут і на ціни в магазинах, і на результат деяких подій. Також на карті дозволяють відвідувати магазини храм, де за гроші нас благословляють на наступне небезпечне завдання. У режимі кампанії у кожного члена партії є його глобальний персональний квест, який саме ми обираємо самі на старті, після виконання якого він відправляється у відставку, а нам стають доступні нові персонажі. Квести здебільшого примітивні, убити певну кількість монстрів, але виконати їх непросто. А в режимі лідера гільдії завдань більше і є окреме меню для всіх пройдених умов і випробувань. Досягнення нових рівнів відкриває для найманців нові персональні квести. Виконання певної кількості тих чи інших дій у боях дає очки перків, а вбивство потрібної кількості монстрів поповнює наш гаманець. Інші дії відкривають нових бійців та локації, і все це наближає нас до розблокування наступного розділу. Mortal Kombat 1 починає нову еру культової франшизи файтингу з новою бойовою системою, режимами гри та добиваннями. Це пряме продовження Mortal Kombat 11, де Лю Канг, ставши богом вогню, м'яко перезапускає всесвіт, внесши свої зміни в новий таймлайн, де панує мир та порядок. Проте залишаються ті, хто прагне розв'язати війну. Варто відзначити певні оновлення в геймплеї, такі як камео бійці. Тепер гравці зможуть вибрати з окремого списку персонажів, яких можна викликати під час бою на допомогу та виконати спеціальну атаку чи комбо проти супротивника, поки гравець проводить власну атаку або захист. Бійці камео також можуть виконувати власні добивання та фаталіті. Гра пропонує вдосконалені смертельні удари з ефектом рентгена, які можуть бути активовані лише при 30 або менше відсотках здоров'я. Однак тепер до гравця приєднується їхній камео-компаньйон. Важливим оновленням будуть повітряні комбо. Тепер персонаж не просто стрибатиме з базовим набором ударів, а матиме повноцінні різноманітні прийоми і комбо. Реліз Mortal Kombat відбудеться 19 вересня на ПК, PS5, Xbox Series та Switch. Також 19 вересня відбудеться реліз багатообіцяючої Souls-like гри Lies of P. Схоже, що Sony і From Software не хочуть випускати ремастер Bloodborne або хоча б порт на ПК, тож ця гра може виступити в якості хорошої альтернативи. Ми будемо грати за ляльку, яку створив старина Джепетто, і яка потрапила в павутину брехні з неймовірними монстрами та ненадійними фігурами, які стоять між вами та подіями, що відбуваються у ігровому світі. Вас пробуджує таємничий голос і веде через заражене місто під назвою Крат. Спираючись на доступну демо-версію, хочеться розповісти трішки Більше. На початку гри на вибір нам дається три варіанти зброї: шпага, короткий та великий мечі. Як не складно здогадатися, чим менше зброї, тим швидше атака, і менше шкоди вона завдає. Характеристики також по-різному впливають на них. І ні, у зброї немає двох режимів, як у Bloodborne. Проте ви можете розібрати ручки та мечі від знайденої зброї і у вогнища створити свій унікальний варіант зброї. Кожна зброя також має унікальну атаку та універсальну дію, наприклад, ідеальний захист або тимчасове посилення атаки, на які витрачаються заряди. Прокачувати характеристики та зброю ви можете у головному хабі. Також у вас є ампули для відновлення здоров'я, і поповнюються вони, як не дивно, біля багаття. Замість обладунків та одягу у вас деталі від тіла Пі, які надають додатковий захист, але при цьому обтяжують вас. Костюми у грі теж є, і їх можна міняти, але вони несуть суто косметичний характер. Гра відчувається не просто як Souls-like, Lies of P як молодший брат Soulsborne, який намагається бути схожим на свого старшого брата, якого всі люблять. Чи погано це? Вирішувати вам. Гра вийде на ПК, PS4 та 5, Xbox One та Series. 20 вересня вийде тимчасовий ексклюзив EGS Witchfire, новий roguelite шутер від першої особи від незалежної польської студії The Astronauts, за якими стоять такі проекти, як Painkiller і Bulletstorm. Дія гри відбудеться в похмурому фентезійному світі, де точиться смертельна війна між могутніми відьмами та церквою. У цьому альтернативному світі відьми цілком реальні та дуже небезпечні. Проте є й мисливці на відьом. Одним з таких мисливців гра пропонує стати гравцеві, будучи озброєним безбожною зброєю та забороненою магією, боротися з темними жахами від імені своїх темних благодійників. Хоча студія має невелику команду лише з 10 розробників, гра може похвалитися графікою, яка здатна конкурувати з великими AAA проєктами. Створена на рушію Unreal Engine, Witchfire використовує вдосконалену фотограметрію, щоб створити чудовий і захоплюючий темний фентезійний світ, який гравці можуть досліджувати. Payday 3 – це довгоочікуване продовження одного з найпопулярніших кооперативних шутерів. Легендарна банда Payday, яку бояться як представники закону, так і злочинний світ, повертається. Нова загроза, що народилась у хаосі, який банда залишила по собі, вириває її з мирного відпочинку на пенсії, щоб знову занурити у злочинний світ. Для виявлення і знищення цієї нової загрози банда полишає свій рідний Вашингтон і переїжджає до Нью-Йорка. Нова локація принесе із собою нові виклики, а також нові можливості для грабіжника, який має план. На додаток до золота, готівки, коштовностей і будь-яких інших цінностей, на які можна натрапити, існує можливість створити чималу колекцію зброї, косметичних предметів і нагород. Але це буде не так просто. Доведеться наполегливо працювати і планувати справу з розумом, щоб отримати якомога більше здобичі.
Тож потрібно накопичувати досвід, відкривати нові навички і вчитися володіти зброєю, щоб постійно нарощувати свою силу і справлятися з найважчими викликами. Професійному грабіжнику відомо те, що для здійснення успішного пограбування потрібні планування, наполеглива робота та неабияка вдача. У Payday 3 вибір передано у руки гравців, які самі вирішують, як здійснювати пограбування, крадькома чи зі стріляниною, відпускаючи заручників чи утримуючи їх, ідучи на це поодинці чи разом із друзями. Розробники описують вміст так. Payday 3 містить неодноразові демонстрації насильства з використанням вогнепальної зброї, зокрема стрілянину по цивільних і правоохоронцях. Payday 3 безтурботно згадує алкоголь, тютюн і заборонені наркотики. Вийде гра 21 вересня на ПК і консолях поточного покоління. Cyberpunk Phantom Liberty – величезне доповнення до багатостраждальної, але для багатьох улюбленої гри. Ілюзія свободи розповість нам повністю нову історію в стилі шпигунського трилера, органічно вписану в оригінальну оповідь. Доповнення обіцяє нам і серйозні оновлення геймплейної складової, наприклад, перероблений штучний інтелект, що стосується не лише поліції, а й усіх NPC в грі. Вони стануть розумнішими, навчаться керувати транспортними засобами і битися, сидячи за кермом. Або система ближнього бою, де тепер гравець зможе, наприклад, відбивати кулі катаною та іншою холодною зброєю, включаючи клинки богомола. Також з'являться видовищні добивання та можливість здійснювати ривки у повітрі. Зміни також будуть в роботі і структурі кіберимплантів, буде додана велика кількість додаткових активностей і нове дерево навичок. Старі навички, до речі, також будуть перероблені. Ще на нас чекають повноцінні битви за кермом бойових автомобілів і новий фінал для Ві. І, мабуть, одним з найприємніших аспектів буде повна текстова локалізація українською. Детальніше про нововведення можна дізнатись в нашому розборі, чого очікувати від Cyberpunk Phantom Liberty. Підсумовуючи, можна сказати, що з виходом Phantom Liberty на нас чекає нова гра, реліз якої відбудеться на ПК і консолях поточного покоління 26 вересня. Прихильникам футбольних симуляторів цього місяця також буде у що пограти. EA Sports FC 24, яка стане першою частиною серії після завершення партнерства EA з FIFA. У грі з'являться понад 19 тисяч ліцензійних гравців, 700 команд, 30 чемпіонатів та 100 стадіонів. Серед них англійська прем'єр-ліга, Ла Ліга, Бундесліга, Серія А, Ліга чемпіонів та Ліга Європи, а також Кубок Лібертадорес. Розшириться і жіночий футбол. Доступно буде одразу 6 турнірів. Також на гравців чекають технічні покращення. Був сильно покращений рушій Frostbite, а технологія Sapien змінила вигляд футболістів. Гравці отримали нові емоції, а їхні рухи стали більш реалістичними. Інша технологія GPU Cloth додала у гру покращення тканини. Розробники переробили систему тіней футболу, крім того, тепер вони розтягуються і рвуться.
У режимі кар'єри з'явиться довгоочікуваний режим глядача. Гравцю дозволять стежити за командою збоку та вносити коригування у тактику. Реліз FC 24 відбудеться 29 вересня. Власники версії Ultimate отримають доступ до гри 22 вересня, а передплатникам EA Play дадуть 10-годинну пробну версію гри. Преміальна передплата EA Play Pro відкриває повний доступ з 22 вересня. Гра виходить на ПК, Switch, PS4 та 5, а також Xbox One та Series. Мій вибір у вересні точно паде на Mortal Kombat 1 та Cyberpunk Phantom Liberty. Ви обов'язково також поділіться своїми думками в коментарях, чи припало щось до душі і у що точно закортіло пограти. Також не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і заходьте до нас в Telegram та інші соцмережі, щоб залишатися в курсі актуальних ігрових подій та інших цікавинок зі світу ігор. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання!